Колеги, всім мирного дня! Сьогодні в контексті внутрішньосерцевих утворень розглянемо ультразвукові характеристики як доброякісних, так і злоякісних пухлин. Пухлини серця можуть мати широкий спектр клінічних проявів, також часто протікають безсимптомно до випадкового виявлення або раптової смерті. При цьому симптоми, якщо і присутні, можуть мати кардіальний, системний або емболічний характер. Слід зазначити, що у всіх вікових групах внутрішньосерцеві пухлини зустрічаються рідко. У дорослих більшість виявляється в лівому передсерді, однак у дітей вони можуть вражати всі чотири камери серця. Ультразвукова діагностика серця виступає основним діагностичним методом, що забезпечує точну оцінку розміру, форми, локалізації, прикріплення та гемодинамічних наслідків утворення, що дуже важливо. Часто гістологічну природу пухлини можна точно передбачити за допомогою візуалізації, що і підкреслює важливість ехокардіографії як діагностичного методу. Почнемо розмову з міксоми, первинної доброякісної пухлини серця. На кінопетлі ми з вами чітко візуалізуємо додаткову масу в порожнині лівого передсердя. Зверніть, будь ласка, увагу на її поверхню, бо далі ми з вами місце кріплення, бо далі ми з вами будемо говорити про ультразвукові ознаки. Подивіться уважно. Досить показова кінопетля, отримана з трансезофагіальної ехокардіографії. Міксоми частіше локалізуються в порожнині лівого передсердя, що ми з вами тільки що бачили, але десь в 20% випадків в порожнині правого передсердя в тому числі, та дуже рідко в шлуночках. Відзначаються у пацієнтів будь-якого віку, найчастіше віком 30-60 років. Які ж ультразвукові ознаки цієї пухлини? Міксоми зазвичай мають кулясту, таку овоїдну форму, гладку поверхню, рідше утворюють пухку поверхню, і ось дещо пухку ми з вами бачили щойно на кінопетлі. Можуть також мати кальцифікати, поширюються на камеру серця, мають досить великий розмір, виступають через атріовентрикулярний клапан в шлуночок під час діастоли. Часто мають кріплення до міжпередсердної перегородки. Це дуже характерна ультразвукова ознака. І зверніть увагу на представлення ехограми.
Велика маса овоїдної форми, розташована в лівому передсерді з пролабуванням через АВ-клапан мітральний саме в лівий шлуночок. Також, будь ласка, вона, будь ласка, з кріпленням до міжпередсердної перегородки, подивіться, да, тут різні дані і трансторакальної, і трансезофагіальної, в тому числі тут чітко з вами бачимо праве передсердя, ось тут ліве передсердя, в якому є пухлина і кріплення до фосса оваліс, як тут зазначено. І ось тут також міксома велика, яка займає ліве передсердя і пролабує в лівий шлуночок. Ще однією ультразвуковою ознакою міксоми серця є щільні лінійні ехосигнали за передньою стулкою мітрального клапану протягом діастолу, отримані в М-режиму. Тому за М-режим також не забуваємо, він в ряді випадків для нас дуже інформативний. Відео про М-режим також є на моєму YouTube-каналі, можете подивитись. І тут ми з вами бачимо рух в М-режимі передньої стулки мітрального клапану. За нею бачимо такі щільні лінійні ехосигнали, да, в діастолу. Це відображається рух міксоми. Далі поговоримо про папілярну фіброеластому, доброякісну пухлину серця, що проростає з ендокарда та може розташовуватися в будь-якому відділі серця, але найчастіше вражає клапанний апарат. Тому, коли ми бачимо якесь додаткове утворення на клапанному апараті, то серед різних діагнозів, з якими ми диференціюємо, в тому числі диференціюємо з папілярною фіброеластомою. Зазвичай її розмір невеликий, менше 1,5 см в діаметрі. Здебільшого вона розташована на судинній поверхні аортального клапану, це дуже характерно. Рідше на передсердній поверхні мітрального клапану, вона також має ніжку, що ми з вами можемо спостерігати на цій ехограмі, да, такої більш округлої форми, з правильними рівними контурами, чіткими, на аортальному клапані з кріпленням на судинній поверхні, да, з кріпленням на ніжці, ось такий, яку ми з вами і бачимо на цій ехограмі. На цьому слайді надано два клінічних випадки розташування фіброеластоми не дуже типове на мітральному клапані та клапані легеневої артерії. Один з випадків, подивіться, будь ласка, пацієнтка 49 років з рецидивуючим ТІА, що візуалізується сферична маса, да, характерна форма для фіброеластоми, кріплення до хорди безпосередньо під задньою стулкою мітрального клапану, ось вона.
І інший випадок. Пацієнтка 83 роки з тромбоемболією легеневої артерії в анамнезі. Також бачимо чітко обмежене утворення на ніжці з кріпленням до шлуночкової поверхні стулки клапану легеневої артерії розміром до 1,5 см. Ось у нас клапан легеневої артерії, кріплення до шлуночкової поверхні, бо це вже правий шлуночок, це його виносний тракт. Рабдоміома. Наступна пухлина, про яку ми з вами поговоримо, це доброякісна внутрішньом'язова пухлина, яка розвивається найчастіше у дітей. І в нас є така певна асоціація, що рабдоміома – це дорівнює внутрішньоутробно виявляємо або діти віком до 1 року. Слід відзначити, що рабдоміома може локалізуватися в будь-якому відділі серця, крім клапанного апарату, але найчастіше спостерігається в шлуночках, де має внутрішньопорожнинний характер росту, що ми з вами і бачимо на ехограмі. У новородженої дитини в правому шлуночку виявлено множинні ехогенні утворення розміром до 1 см, які не спричиняли обструкцію виносного тракту правого шлуночка. Ось ця множинність, характер множини дуже характерний для рабдоміоми. Які ж ультразвукові ознаки? Зазвичай це, як ми вже сказали, множинні, високоехогенні, гомогенні, добре обмежені додаткові утворення, розміри яких можуть варіювати від декількох міліметрів до декількох сантиметрів. Для нас дуже важливо не тільки їх розпізнати, описати локалізацію, розмір, там, поверхню, контури і все інше, ехогенність, а в тому числі і оцінити, чи не спричиняють вони обструкцію виносного тракту лівого або правого шлуночка. І ось тут дитина 12 днів, в лівому шлуночку виявлено множинні ехогенні утворення, ось вони такими зірочками позначені, досить високоехогенні. В правому шлуночку утворення велике, але одиничне, яке згодом призвело до обструкції виносного тракту правого шлуночка, що і взагалі-то досить очікувано з таким розміром. Далі в нас з вами фіброміома, про яку ми з вами поговоримо. Це доброякісна сполучно-тканинна пухлина, яка може розташовуватися в різних відділах серця, найчастіше в шлуночках або міжшлуночковій перегородці. Фіброми на ехокардіографії виглядають переважно як одиночні Якщо порівнювати з рабдоміомами, да, там були множинні зазвичай, тут в нас одиночні, ехогенні, гомогенні, інтрамуральні та добре обмежені пухлини, які можуть мати ділянки кальцифікації та кістозної дегенерації. Ось тут ми з вами бачимо приклад фіброми. Дівчинка в 6 місяців мала велику однорідну масу, прикріплену до вільної стінки правого шлуночка, без обструкції венозного тракту правого шлуночка, а у віці 3 роки ця пухлина зросла і призвела до обструкції венозного тракту. Проведена резекція, гістологія, було зрозуміло, що це фіброміома. Розташування може бути, ми сказали, більше в шлуночках, різне. Якщо в цьому прикладі вона розташувалася в правому шлуночку і мала таке широку площу кріплення, то може мати і інший вигляд, як в цьому випадку. Також досить велика маса, розташована вже в лівому шлуночку з таким більш апікальним розташуванням. І в такому випадку потрібно проводити диференційну діагностику з апікальним тромбом. Тому для нас важливо, зрозуміло і визначитися з анамнезом пацієнта, зі скаргами, з скоротливістю лівого шлуночка, в тому числі посегментарно, але пам'ятати, що може виглядати і ось так, щоб не сплутати з апікальним тромбом. Фіброми є досить повільно зростаючими пухлинами і не регресують спонтанно, на відміну від рабдоміом, про яке ми говорили раніше. Далі поговоримо про гемангіоми серця. Також доброякісний поки що в нас розділ пухлин. Це доброякісна судинна пухлина, яка характеризується більш внутрішньопорожнинним, але може бути внутрішньом'язовий і епікардіальний рост. Пухлина може вражати будь-який відділ серця. Ультразвуковими ознаками є те, що ці високоваскулярні пухлини мають судинні канали. Ми їх можемо бачити у вигляді таких ехонегативних ділянок. Також можуть мати ділянки некрозу, кальцифікацію. Приклад ділянок кальцифікацію пацієнта з гемангіомою серця ми бачимо ось тут. При трансторакальній ехокардіографії було виявлено в порожнині правого шлуночка гетерогенне додаткове утворення з наявною кальцифікацією. Розмір 5 на 3 на 5 см, широким кріпленням такою основою до вільної стінки правого шлуночка. Було доведено гістологічно, що це гемангіома.
Далі ми з вами поговоримо вже про злоякісні пухлини, але почнемо розмову з первинних злоякісних пухлин. Ну і, звісно, акцент падає на саркому, тому що це найбільш часто злоякісна первинна пухлина серця. Найбільш поширеним гістотипами гістологічними є ангіосаркома, рабдоміосаркома, лейоміосаркома. І що треба зазначити, що кожен з цих гістотипів має улюблену локалізацію. Так, при рабдоміосаркомі зазвичай ми побачимо утворення в правих камерах серця, при ангіосаркомі в правому передсерді, а ось лейоміосаркома любить ліве передсердя. Саркома зазвичай відрізняється швидким інвазивним ростом, може проростати всі шари серця, прилеглі органи, також швидко та поширено метастазує в легені, лімфатичні вузли, мозок. Подивіться, будь ласка, на цей слайд. Тут надано клінічний випадок гістологічно підтвердженої рабдоміосаркоми. Ми бачимо ехограми з різних проекцій. Парастернальна проекція по довгій вісі. Ми з вами бачимо величезне утворення, що займає більшу частину лівого передсердя. Ми бачимо, що в цьому утворенні на КДК зафарблюються судини. В модифікованому чотирикамерному зображенні ми бачимо, знову ж таки, це утворення в лівому передсерді, яке виступає в лівий шлуночок під час діастоли. Під час операції виявлено неоднорідну пухлину розміром 5 на 6 на 6 см з кріпленням до даху лівого передсердя, зі спайками до його задньої, бічної стінок, а гістологічно було підтверджено, що це рабдоміосаркома. Ось такий клінічний випадок. Вторинні пухлини серця. Вони якраз зустрічаються частіше, ніж первинні пухлини серця. Вони проникають безпосередньо в міокард, як при неходжкінській лімфомі, карциномі яєчка або злоякісній меланомі. Іншим поширенням є трансвенозне з неопластичним тромбозом нижньої порожнистої вени та внутрішньопорожнинним зростанням маси в праве передсердя. Це ми можемо спостерігати при нирково-клітинній карциномі. Найбільша кількість метастатичних пухлин серця походить від раку молочної залози та легені. На жаль, ми з вами знаємо, що зараз в Україні статистика по ракам не дуже добра.
І ехокардіографія також досить важлива не тільки з огляду підбору схеми протипухлинної терапії, да, з метою оцінкою такого базового, базисного рівня фракції викиду і подальшого оцінку на фоні терапії, а в тому числі, особливо якщо у пацієнта є якісь кардіальні симптоми, симптоми ознаки там серцевої недостатності, пошук у онкохворих при раку молочної залози або легень, наприклад, метастазів, в тому числі в серці. Вони поширюються прямим шляхом або шляхом ретроградної лімфатичної дифузії і викликають часто ураження перикарда та випіт в перикарді. Ось нещодавно у мене також була на прийомі пацієнтка, в неї не з'ясована локалізація первинна пухлини злоякісної. При обстеженні ехокардіографічному було виявлено зміни в перикарді у вигляді потовщення листків, зменшення в розмірі камер серця, ознак констрикції. Вилучення було перикарду, і при гістологічному обстеженні було виявлено, що це метастаз. А ось звідки ще не зрозуміло. Тому тут потрібно бути уважними. І зверніть увагу на серію ехограм, де візуалізується велика пухлина в порожнині правого передсердя, яка в діастолу виступає в правий шлуночок через трикуспідальний клапан. Коли зробили підреберний огляд, було виявлено, що утворення походить від нижньої порожнистої вени і вже розповсюджується звідти в праві відділи серця. Це дуже характерно для нирково-клітинної карциноми, і це було потім доведено гістологічно. Тому дуже уважні ми з вами повинні бути і досліджувати пацієнта з усіх можливих перерізів, і в тому числі нетипових. Колеги, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то можете це зробити, натиснувши активне посилання, яке зараз з'явиться. Також рекомендую переглянути клінічні випадки, які стосуються сьогоднішньої теми. І активні віконця також з'являться зараз перед вами цих клінічних випадків. До зустрічі на наступних відео. Всім мирного та спокійного дня!